Доброго дня, дорогі наші слухачі, читачі! Вчора ми вам обіцяли анонсувати нашу розпаковку нашої валізки. Ось вона перед вами. І повинна вам сказати, наскільки приємно, наскільки радісно брати до рук оці чудові-чудові книги. Перша книга, яка перед вами, називається такою дивакуватою назвою «Емоцію, емоцій є мір» інспектора Дила. Книга дуже чудова, а саме головне, вона дуже потрібна на сьогоднішній день. Не просто добра і цікава книжка для дітей. Це доволі докладний путівник у світ емоцій. У ньому є і детальні пояснення щодо різних аспектів емоційного життя, і влучні визначення поширення емоцій. Дуже гарна книга. А ще ось поруч стоїть книга, яку так і хочеться гортати. Наскільки чудові ілюстрації, гарний текст. Я думаю, вона вас порадує, ця книга. Ох, скільки повна валіза, прямо не знаю, з чого й розпочинати. Книга на німецькій мові чудово ілюстрована, і я знаю, що у нас є і попит уже на такі книги. Книга Тані Стус «Таємні історії маленьких і великих перемог». Ох, як потрібна ця книга сьогодні у бібліотеці. Нам потрібна перемога, і наша загальна, а ще перемога в, в, в собі. Зоряна Живка і Оля Гайдамака написали нам книгу «Півник». Мацудо Джуко, така важлива книга, як «Привид Києва». Пам'ятаєте, саме той привид, який оберігав нашу столицю і нас з вами. А ще книга «Яків і мокрий вечір». Чудова книжечка. Не буду розкривати таємницю цієї книжки, прочитаєте. Оксана Лущевська, Катя Степанішина. Дуже гарна книжка, потрібна в бібліотеці. Має назву «Це тиха ніч, мій астронавте». Книга «Війна, що змінила Роналда». Олеся Мамич «Як правильно ревіти?» Виявляється, ми не всі ревемо правильно. Книга Григорія Фальковича «Руді і чумацький шлях». Книга Галини Ткачук «Блакитний записник». Книга Анжели Іванеті «Мій дідусь був черешнею». Володимир Чернишенко «Битва за місто». Багато, дуже багато книг вмістила ця чарівна валізка. А саме головне, що ці книги дуже важливі, актуальні і потрібні на сьогоднішній день нашим діткам. От у мене в руках книга Світлани Ройз «Ключі сили». Авторка відома психологиня. Вона розповідає про такий наш стан, коли ми знаходимося в стані страху.
Іноді я боюся так сильно, що страшно навіть очі заплющити. Здається, в цій темряві за очима все-все зникає. Темрява, я її дуже-дуже боюся. Подумки я можу це пояснити, але коли мене запитують, чого саме я боюся, відповісти не можу. Особливо, коли мені кажуть, ну як не соромно такій дорослій дитині боятися? Мені хочеться плакати і відповісти нічого. Боятися від цього запитання я не припиняю, але навіть говорити про те, що я боюся, стає страшно і якось незручно. Чи відомий вам такий стан? Я думаю, що багатьом із нас такий стан відомий. І саме ця книжечка дасть поради, як же вийти із цього стану, як справитись із цією емоцією. А чи відомо вам книга Зоряни Живки «Пес Патрон»? І я впевнена, що так. І сьогодні наша бібліотека її отримала. Це маленька історія про велику, про велику мрію. Пес Патрон – знаменитий той пес, який допомагає здобувати перемогу, улюбленець дітей та дорослих, талісман Державної служби України з надзвичайних ситуацій, єдиний у світі пес доброї волі дитячого фонду ЮНІСЕФ, володар медалі за віддан-, за віддану службу, який допомагає саперам знешкоджувати ворожі вибухові пристрої. Ось ця книга саме потрапила до нас. Дуже цікава. А ще така книга «Клуб врятованих. Непухнасті історії». Кіт Потап не дуже вірив у людей, а ще менше в дива. Собачка Жужа мало не стерла лапки, долаючи кілометри в пошуках безпечного місця. Кінь Оскар боявся заснути, а оленятка дуже лякали гучні звуки. І герої цієї книжки здолали чимало-чимало перешкод, але вони не втратили надії і віри в людину. Цікава дуже книжечка. Я думаю, що вам сподобається. А ще ж у цій валізці були не тільки книги. Ось у цій чорній, чорному ящичку були ігри для наших дітей. Ігра Мемо. Ось так. Ось такі олівці гарні, дуже гарні, якісні. А ще ось такі фломастери. А ще кольорова крейда, яку так полюбляють діти і малюють. Тут у нас в бібліотеці біля нашого, е, біля нашого крилечка. А ще у нас поселився ось такий бібліотечний буде вже тепер черв'ячок. І я вас прошу, допоможіть нам його назвати, дайте йому кличку. Як ми його назвемо, вирішимо разом. Ось така у нас цікава валіза. З рештою книг ми будемо вас обов'язково знайомити детальніше в процесі нашої роботи. На все добре вам!